Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки двадцять два, другий варіант. Першим завданням задача. У шести кошиках тридцять кілограмів цибулі порівну у кожному. Скільки кілограмів цибулі у двох таких кошиках? Давайте запишемо умову до цієї задачі. В шести кошиках тридцять кілограмів. Ми маємо знайти, скільки кілограмів у двох кошиках. Шість кошиків з цибулею мають тридцять кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кілограмів цибулі було в одному кошику. Нам потрібно тридцять поділити на шість. Це буде п'ять кілограмів в одному кошику. А тепер ми можемо знайти, скільки кілограмів буде в, п'яти, в двох таких кошиках. По п'ять кілограмів взяти два рази. п'ять помножити на два. Дорівнює десять кілограмів. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. п'ять помножити на два. два нам відомо за умовою задачі, п'ять ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. тридцять поділити на шість помножити на два. тридцять поділити на шість – це буде п'ять, п'ять помножити на два дорівнює десять кілограмів. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на десять, кілограми можемо записати скорочено, це загально скорочувана одиниця вимірювання, і записати всі слова, що є в запитанні до задачі. десять кілограмів цибулі у двох кошиках. Друга задача. Від сувою трьом покупцям відрізали по чотири метри тканини. Там залишилось ще сімдесят дев'ять метрів. Скільки метрів тканини було у сувої? Запишемо умову до цієї задачі. Опорні слова у нас було, відрізали, залишилось. Від сувою трьом покупцям відрізали по чотири метри тканини. Так і записуємо. Трьом покупцям по чотири метри. Залишилось сімдесят дев'ять метрів. Нам треба знайти, скільки метрів тканини було у сувої. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки метрів тканини відрізали трьом покупцям. Ми по чотири метри беремо три рази. чотири помножити на три дорівнює дванадцять метрів відрізали.
Знаючи, що залишилось сімдесят дев'ять метрів, можемо знайти, скільки метрів було. дванадцять додати сімдесят дев'ять дорівнює дев'яносто один метр. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. дванадцять додати сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять нам було відомо за умовою задачі, дванадцять ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. чотири помножити на три додати сімдесят дев'ять. чотири помножити на три дорівнює дванадцять, додати сімдесят дев'ять дорівнює дев'яносто один метр. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання задачі. У запитанні слово «скільки» замінюємо на дев'яносто один, метр можемо записати скорочено і переписуємо всі слова, що є в запитанні. В кінці ставимо крапочку. дев'яносто один метр тканини було в сувої. Третя задача. У дівчинки було дев'яносто п'ять гривень. Вона купила ляльку за двадцять сім гривень і ведмедика за дев'ятнадцять гривень. Скільки гривень залишилось у дівчинки? Запишемо умову до цієї задачі. Раз дівчинка купувала, значить вона витратила якусь певну суму грошей. Опорними словами у нас будуть було, витратила, залишилось. Дівчинка витратила двадцять сім гривень на ляльку і дев'ятнадцять гривень на ведмедика. Було у дівчинки дев'яносто п'ять гривень, лялька двадцять сім, ведмедик дев'ятнадцять. Ми маємо знайти, скільки це вона витратила. І запитання в задачі, скільки гривень залишилось у дівчинки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми маємо знайти, скільки гривень дівчинка витратила на покупку. Перша дія двадцять сім додати дев'ятнадцять дорівнює сорок шість гривень витратила. Знаючи, що у дівчинки було дев'яносто п'ять гривень, витратила сорок шість, ми можемо знайти, а скільки ж гривень у неї залишилось. Друга дія. дев'яносто п'ять відняти сорок шість дорівнює сорок дев'ять гривень. Поєднаємо у виразі дві дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. дев'яносто п'ять – це число нам відомо за умовою задачі, відняти сорок шість – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. дев'яносто п'ять відняти суму чисел двадцять сім і дев'ятнадцять. двадцять сім додати дев'ятнадцять – це дорівнює сорок шість, дев'яносто п'ять відняти сорок шість дорівнює сорок дев'ять гривень. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на сорок дев'ять, гривень можемо записати скорочено, залишилось у дівчинки. В кінці ставимо крапку.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел шість і чотири додати добуток чисел п'ять і сім. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири, п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять, двадцять чотири додати тридцять п'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять. Від вісімдесяти відняти частку чисел тридцять і п'ять. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість, вісімдесят відняти шість дорівнює сімдесят чотири. Суму чисел вісімнадцять і двадцять чотири поділити на шість. вісімнадцять додати двадцять чотири дорівнює сорок два, сорок два поділити на шість дорівнює сім. тридцять шість поділити на шість поділити на три. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, шість поділити на три дорівнює два. Від добутку чисел п'ять і вісім відняти добуток чисел шість і шість. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок, шість помножити на шість дорівнює тридцять шість, сорок відняти тридцять шість дорівнює чотири. До частки чисел двадцять чотири і шість додати двадцять один, відняти шістнадцять. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. чотири додати двадцять один дорівнює двадцять п'ять, двадцять п'ять відняти шістнадцять дорівнює дев'ять. Різницю чисел сто і сорок шість поділити на шість. сто відняти сорок шість дорівнює п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. шість помножити на різницю чисел сімнадцять і дев'ять додати п'ятдесят два. Спочатку виконуємо дію в дужках. сімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісім, шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім, сорок вісім додати п'ятдесят два дорівнює сто. Порівняти вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадуємо правило крокодил. Крокодил повертає ротика до, в ту сторону, де має більшу здобич. шістнадцять поділити на чотири потрібно порівняти із часткою п'ятнадцять і п'ять. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири, п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три, чотири більше трьох. Добуток чисел п'ять і вісім потрібно порівняти з добутком чисел чотири і вісім, додати вісім. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок, чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два, тридцять два додати вісім дорівнює сорок, сорок дорівнює сорок.
До добутку чисел чотири і сім додати шість. чотири помножити на сім – це буде двадцять вісім. двадцять вісім додати шість – це дорівнює тридцять чотири. Добуток чисел шість і шість дорівнює тридцять шість. тридцять чотири менше, ніж тридцять шість. двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять, дев'ять дорівнює дев'ять. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. вісім додати х дорівнює тридцять два. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума тридцять два, відомий доданок вісім. Х дорівнює тридцять два відняти вісім, х дорівнює двадцять чотири. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. вісім додати двадцять чотири дорівнює тридцять два. тридцять два дорівнює тридцять два. Х поділити на шість дорівнює чотири. У нас невідомо ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Дільник у нас шість, частка чотири. Х дорівнює шість помножити на чотири, х дорівнює двадцять чотири. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. чотири дорівнює чотири. Натисніть на паузу та виконайте рівняння. Перевіряємо. Х відняти п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. Від'ємник п'ятнадцять, різниця сорок п'ять. Х дорівнює п'ятнадцять додати сорок п'ять, х дорівнює шістдесят. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. шістдесят відняти п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять дорівнює сорок п'ять. шість помножити на х дорівнює сорок два. У нас невідомий другий множник. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток сорок два, відомий множник шість. Х дорівнює сорок два поділити на шість, х дорівнює сім. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. шість помножити на сім дорівнює сорок два. сорок два дорівнює сорок два.
Накреслити два відрізки. Перший завдовжки чотири сантиметри, а другий у чотири рази довше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший відрізок у нас чотири сантиметри, креслимо його, позначаємо кінці. Другий у три рази довший. Для того, щоб знайти другий відрізок, нам потрібно чотири помножити на три. Це буде дванадцять сантиметрів. Креслимо другий відрізок довжиною дванадцять сантиметрів, позначаємо його кінці та довжину. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!